Ми з вами знаходимося в Івано-Франківську, Бельведерська сорок, інструментальний магазин «Інструмент Центр». Зараз ми з вами ознайомимося з дуже якісними стрімянками від торгової марки Stark. Якщо ви бажаєте придбати високоякісну продукцію, двосторонні стрімянки різної величини, а також, звичайно, традиційні, висока якість, спеціальна скоба для вашого відра, досить широка гамма різних високоякісні пластикові вставки, рифльоний, рифлені ступеньки. Хто бажає придбати якісну стрімянку чи драбину, звертайтеся. Івано-Франківськ, вулиця Бельведерська, сорок.